Доброго дня! Заходьте! Завжди хочу дати вам якомога більше інформації, яка потрібна в догляді за рослинами саме зараз. Сьогодні розповім про саму стару рослину в квітнику, якій понад сімдесят років. Давно не говорили про волотисті, а скоро треба буде нормувати пагони. Чи потрібно цвісти минулорічним живцям великолистової, ну і про всякі інші різні дрібнички, важливі, звичайно важливі. Троянда, яку на заході називають ружа. Більше сімдесяти років посадила мама мого чоловіка. Ми її так і називаємо мамина. Тільки при мені два рази була знищена трактором, прибудинкова територія. Взагалі приходилось два рази починати все з нуля. Проросла від кореня. Мами вже дуже давно немає, а сусіди завжди з цього боку рвуть пелюстки на варення з ружі, на пампухи. Хтось вважає, що від стоматиту немає кращих ліків. По обидві боки тримаємо цю ружу. Тут не дуже кардинально обрізаю, щоб було більше того цвітіння. Вона сама перша зацвітає з троянд. Колір такий чистий, справжній, рожевий. А з свого боку набагато менше залишаю. Ну, от така от пам'ять у нас є. Я дуже люблю рослини, які мають свою історію. І історії такі люблю. Сподіваюся, ви так само. Напишіть мені, тому що точно знаю, що кожен квітникар пам'ятає, хто подарував, коли посадили, які історії пов'язані з цією рослинкою. От тут за гібіскусом тримаю зовсім невеличко, тому що мушу всі рослини стримувати в рості, в розмірах, щоб мати якомога більше і не дуже вони були помітні.
Волотиста гортензія Кіошу. В минулому відео розповідала, що важливо повідривати пасинки, які ослаблюють великолистові гортензії, а з волотистими не спішіть. Вчора у нас пройшов дуже гарний дощик, і ви побачите, як до десятого червня вона піде в ріст, наскільки зміцніють пагони. Якщо зараз заглянути всередину куща, звичайно, ми бачимо, що він загущений. Але ви знаєте, що зараз є прекрасна можливість спрямувати дуже акуратно пагони, які ростуть всередину, в потрібному нам напрямку, щоб їх не видаляти, а щоб сформувати кущ. Так от, десь ще днів десять не менше, нехай вони зміцніють. Надзвичайний сокорух. Якщо ви зараз будете обривати, вона може почати плакати. Не спішіть, наголошую на цьому, тому що знаю, про що говорю. От бачите, оцей пагін ріс просто всередину куща, направила його туди, куди мені потрібно. Не факт, що він так вигнеться, але я думаю, що все одно вигнеться так, як мені треба. А вже десь на другому тижні червня будемо обривати з п'яточкою, і хто має бажання, можливості, буде мати прекрасний, набагато міцніший посадковий матеріал. Є деякі гілки надзвичайно гарні. Створити умови, вологість. Бажано було, щоб не дуже жарко, і ви будете бачити, як вони у вас проростуть. А зараз поки що не спішіть. Бачите, наскільки їх багато? Минулого року відео підготовка до холодного сезону показувала, як підсаджувала живці до материнського куща. І цього року показувала. Прошу дуже, подивіться, один живець вже хоче цвісти. І пуп'янок, я вам скажу, такий собі немаленький, навіть більший, ніж дорослі кущі дають в цьому році після тих морозів.
Металдегід розкиданий, але слимаки все одно підгризають, так що нема на то ради. Так от, не давайте цвісти отаким малесеньким живцям. Нехай цвітуть їх мами. Це кущ безкінечне літо. Я знаю прекрасно, як він цвіте, і цвісти буде. А оцей от малесенький нехай зміцнює свою кореневу систему. Невідомий кущ. Ми його називаємо Севастопольський. В минулому році вже питала своїх глядачів, підписників, чи хтось знає, як він називається. Зірвала його колись на мисі Фіолент. Вже десять років він у нас. Цвіте отакими малесенькими жовтими квіточками. Листячко нагадує самшит, стрижеться просто прекрасно. Все, що підстрижу, в землю просто запхати. Отак от ото минулорічні живці. Отак проростає. Хаутюнья заполонить скоро все навкруги, такий агресор з того одного листочка. От, ну, але красивий агресор, даю поки що з нею раду. Так що, хто знає, вас тепер більше, вас тепер багато, мої шановні підписники, пишіть мені, будь ласка. Аліуми почали цвісти, так гарно колишаться на тих метрових тонесеньких ножках. Чомусь раніше я їх недооцінювала. Будуть об'ємніші, покажу вам. Бачите, як набирають об'єма деякі квіти. Дуже красиво і колір, і самі ті шари, вони такі дуже подобаються. Шановні, дуже дякую вам за вподобайки. Не шкодуйте їх. За коментарі пишіть мені, дуже з задоволенням вам відповідаю. За підписки так само дякую. І бажаю вам всього доброго, щоб ваша робота в квітнику приносила вам тільки радість, задоволення, отримували від кожної дрібнички. Немає двох однакових днів в квітнику. Всього доброго вам! Щасливо!